Вітаю, шановні глядачі. В Нідерландах політична криза. Ультраправа партія виходить з коаліції. Які причини цього? Що буде далі? І чи це добре для України, чи погано? Нідерланди важлива для нас країна, яка надавала нам багато чого важливого, корисного, і літаки, і гроші на допомогу, і зброю, і бажано, аби ця країна не випадала би з процесу захисту Європи загалом через допомогу України. Чи загрожує взагалі нам факт того, що Нідерланди можуть випасти взагалі з процесу підтримки України, стати євроскептичними, породити якусь кризу внутрішньоєвропейську? От зараз будемо розбиратися. Отже, Герт Вілдерс вивів свою партію свободи з керівної коаліції Нідерландів, що призвело до розвалу уряду і, можливо, призведе до нових виборів. Влада протрималася лише рік, тому сьогодні збирається керівництво керівних партій у Гаазі, щоб обговорити подальші дії. Загалом, вже прем'єр-міністр подав у відставку, і вибори будуть. Проблема полягала в тому, що інші партії не погодилися з планом Вілдерса щодо стримування міграції, які включали закриття кордону для шукачів притулку, тимчасове припинення воз'єднання сімей та повернення шукачів притулку до Сирії. У вівторок він заявив, що партія «Свободи» пообіцяла виборцям запровадити найсуворішу політику щодо надання притулку в історії, тому у нього не було іншого вибору, як відкликати взагалі підтримку цьому уряду. Крок Вілдерса, ймовірно, призведе до нового голосування, яке в іншому випадку відбулося би у 27-му році. Прем'єр-міністр Дік Схоф вже подав відставку, і потім буде призначений тимчасовий уряд, який буде керувати державою у перехідний час. Це не перший випадок, коли проблема з міграцією підірвала уряд Нідерландів. У 23-му році уряд попереднього прем'єр-міністра Марка Рютте, який найдовше перебував на посаді в країні, розпався через те саме питання. Тоді тимчасовий уряд було призначено на 4 місяці перед достроковими виборами. Цей крок одразу ж розкритикували його партнери по коаліції, а Каролін Вандер Плас з фермерської партії назвала рішення Вілдерса безрозсудним вчинком камікадзе у своєму дописі на X. Вона дорікнула, що Вілдерс ставить себе, а не державу на перше місце. Розкритикували поведінку Вілдерса і інші керівники партії. Нагадаємо, що партія Вілдерса здобула несподівану перемогу на парламентських виборах 23-го року, оскільки популярність ультраправих партій по всій Європі зросла частково через проблеми з міграцією. Однак коаліційні партії Нідерландів відмовилися призначати Вілдерса прем'єр-міністром через його радикалізм. Це, по суті, був перший раз з 1918 року, коли посаду лідера домовились, що не буде обіймати лідер найбільшої партії. Отже, Вілдерс хотів стати прем'єром, але його партнери змусили відмовитися від неї, цієї ідеї, під час коаліційних переговорів. Тому не дивно, що правий кабінет міністрів страждає від хаосу і суперечок від самого початку. Це був колос на глиняних ногах. Цікаво, що підтримка партії «Свободи» знижувалась протягом останніх кількох місяців. Так, на початку травня одне з опитувань показало, що партія Вілдерса отримує 29 місць, що менше на десь 12 місць раніше, які він мав на сьогодні 37 місць. Хоча, якщо довіряти опитуванню, то вони, ультраправі, все одно зайняли перше місце, а хоча зараз вже в майбутньому і не факт. Падіння рейтингів пояснює, чому Вілдерс поставив ультиматум. Але ультраправа партія може і не увійти до нового уряду. У голландській політиці представлено сузір'я партій, жодна з яких ніколи не могла отримати більшість голосів голландців. Опитування показують, що від нових виборців виграють як правоцентристські, так і лівоцентристські партії. 61-річний лідер ультраправих Вілдерс був частиною нідерландської політики протягом десятиліть. Як законодавець з найдовшим терміном перебування на посаді, він зосереджувався на питаннях міграції і ісламу, закликаючи до зменшення кількості марокканців у Нідерландах та заборони міграції мусульман, заборону мечетей та Корану. Спочатку більшість оновлених партій, включаючи Народну партію за свободу та демократію, яку очолював Рютте, відмовилася співпрацювати з ним аж до минулого року, після того, як його несподівана перемога на виборах зробила його партію найбільшим блоком в парламенті. Тому просто ігнорувати його не могли. Вілдерс також є переконаним прихильником Дональда Фредовича Трампа і раніше заявляв, що заздрить здатності президента США доводити справу до кінця. У січні він сказав: "Я не обов'язково хочу правити за допомогою указів, але наша політична система, яка має багато спільного з формуванням коаліції та компромісами, набагато повільніша". Бачимо, що цьому пану демократія не дуже подобається. Вілдерс має і промосковські погляди, так одна з пунктів програми є заборона постачання зброї за кордон. України це теж стосується. Також він критикував надання додаткової допомоги нашій державі. Ми тоді у телеграм-каналі публікували пост з його невдоволенням. Підписуйтесь на наш останній капіталіст. Ми уважно стежимо за всіма висловами політиків і оперативно їх виставляємо в прямій мові, перекладаючи через штучний інтелект. Дуже якісно виходить, доєднуйтесь. Рішення Герта Вілдерса може затримати рішення щодо збільшення витрат на оборону для досягнення нових цілей НАТО, а також залишить Нідерланди з тимчасовим урядом, коли вони прийматимуть світових лідерів саміті НАТО в Гаазі цього місяця. Частково на кризу в уряді відреагувала біржа. Так, індекс AEX, що відстежує 25 найбільших акцій, що котируються на біржі Euronext Амстердам, впав на 0,6, перше ніж частково компенсувати втрати. Голландські облігації майже не змінились після цієї новини, зростаючи разом з європейськими аналогами. Як бачимо, трагедії немає. Ринок не вважає, що щось погане відбувається. До того ж, наслідки нових виборів будуть набагато краще, повторюся, для правоцентристських і лівоцентристських партій. Все окей, більш-менш. Підсумовуючи, велика нідерландська коаліція розпалася через вимоги Вілдерса, які його партнери розцінили як неогуманні. Тому коаліція розпалася і з самого початку вона була слабкою. Судячи з цього, Нідерланди чекають нові вибори, де перемогу можуть здобути більш помірковані та проукраїнські сили. Це, можливо, затримає постачання Україні зброї, але у довгостроковій перспективі це радше позитивна новина. Ну, як в сенсі, може, якісь виділення нові сповільняться, але і то не факт. От тому Такої прям трагедії серйозної не сталося. Ну, такі. Нідерланди дуже важлива для нас країна, дуже правильна, дуже заможна і взагалі таким є важливим. Вона невелика сама по собі, але дуже капіталізована і сильна, і є така, має серйозне місце в самому Європейському Союзі. Це, звісно, не Франція і не Німеччина, але силу слова має, силу впливу теж. І якщо б там вона взагалі там якийсь бред би пішов би, то було б дуже сумно. Ну, але так все ж таки західні демократії поки що справляються. Про що не скажеш в Центрально-Східній Європі? Хочеться навіть сьогодні розмовляли, не знаю, відкрити якийсь новинний такий канал десь, писати там Вишеградський апокаліпсис, да, щось таке. Апокаліпсис Вишеграду, там, не знаю, це про стан в Центрально-Східній Європі. Так, то, в принципі, якщо говорити про Західну Європу, ситуація більш-менш нормальна, і тут бачимо, що навіть якщо піднімаються рейтинги крайніх, вони швиденько і падають куди треба. Ну, до речі, в Німеччині так само альтернатива вже вперлась у стелю, почала падати нижче християнських демократів. І все. База. База західноєвропейська. Ну, а з приводу міграції, сподіваємося, все-таки рішення знайдуть центристські сили, і воно буде не порушувати права людей, але разом з тим не допускати вже такого, знаєте, коли ситуація справді була неконтрольована. Цього теж не треба. І всього найкращого. До побачення.